Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка портативний зволожувач обличчя і рук. Коштує він копійки, тому подивимось, що воно таке. Посилання на нього залишу в описі. Прийшов в коробці, в комплекті зволожувач і кабель ю ес бі для зарядки. Інструкція є на коробці. Зарядити, налити води, натиснути кнопку. Одразу кидається в очі погана якість корпусу. Деталі стикуються нерівно. Гніздо для зарядки не потрапляє в прорізь для нього, а тримається все на одному гвинтику. На акумуляторі нічого не написано і він ніби здутий. Коли перезібрав, стало краще. Під час зарядки горить підсвітка, після закінчення вона вимикається. Налив води. Нічого не протекло і все працює. Підсвітка переливається різними кольорами. Відчуття від нього приємні, тільки коту не сподобалось. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. І нехай щастить!